Сезонна актуальна новиночка. Отримали дитячі ось такі чешки. 55 гривень за одну пару. Слухайте, це ціна просто шоколадна, як я кажу. В лоті буде 30 пар, 1650 гривень за усе. Суміжний розмір з 25-26 до 35-36. І подивіться, будь ласка, для усіх дітей, для хлопців, для дівчат, під різні костюми, під різні варіанти спортивних якихось занять. Бренд Crane, він славиться якістю. Подивіться, будь ласка, яка цікава рифлена підошва, прорезинена. Тобто це не так, як колись, коли вони рвалися, а це прям буде дуже надійно. Дивіться, сріблясті. Уявіть, під якісь костюмчики, під якісь, можливо, навіть святкові образи. Ось тут рибнена, наче для русалки. Є ось такого плану темненькі, є чорні, є графітові. Тобто ви бачите, ось такі дівчачі маємо з метеликами, ну шикардос. Ну ці дракони мене взагалі покорили. Тут ще ця фетрова вставочка, подивіться, ну це ж взагалі. Далі, ще які не показала, начебто всі показала. Класні дуже модельки, нагадаю, 55 гривень за одиничку, ось ці ще ми не показали, з PlayStation, дуже класний варіант. Для того навіть, щоб вдома ганять. Мені здається, до речі, до мене дійшло. Даже взяти, щоб вдома дитина бігала, подивіться, яка підошва. Це вдів і просто вау. Тому замовляйте поки що такий лот теж один. Це буквально ось тільки-тільки отримали. Будьте першими. Всі контакти для замовлення в описі під даним відео.